Близькі рідні та побратими зібралися сьогодні у гарнізонному соборі, аби провести в останню путь черкасця Віктора Перемієнка. У цивільному житті він працював водієм-експедитором, каже його сестра Валентина. Відгукувався на прохання про допомогу і завжди брався за будь-яку роботу, пригадує жінка.
Спокійний, хороший такий, да, такий роботящий. Хороша дитина була.
На захист країни Віктор став у лавах стрілецького відділення взводу охорони на посаді стрільця-санітара у дві тисячі двадцять третьому році, каже колишня дружина військового Світлана.
Гарним воїном був, пішов добровольцем і вдав честь за свою Україну.
Рішення Віктора захищати країну родина підтримала, додає Світлана.
Бажав, щоб Україна була вільна, свободна і щаслива. Має двох гарних дітей, сина та дочку.
Був хорошою людиною. У нього батьки чудові. Він був дуже сміливий. Дійсно хочуть жити в вільній Україні. Це їхній девіз. Це їхнє просто, ну, от вони цим тепер вже живуть.
Віктор Перемієнко ніс службу на Чернігівщині у складі зведеної роти, каже тимчасовий виконувач обов'язків заступника начальника обласного територіального центру комплектації Володимир Левченко. Серце чоловіка зупинилося тридцять першого березня внаслідок хвороби на сорок восьмому році життя. Поховали бійця на Алеї Героїв у Черкасах. Вікторія Хамаза, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.